Доброго дня, мої вітання. Сьогодні ми знаходимося в Нідерландах і, як завжди, супер пропозиції. Підписуйтесь на наш канал Авто з Європи. Звати мене Омелян, і сьогодні нашій увазі Nissan Qashqai. Автомобіль виїхав з автосалону у 2018 році за 38 тисяч євро. Такий класний бордовий металік. Заходьте на телеграм-канал, підписуйтесь на телеграм-канал, є фотографії, бо іменно цей колір, мені здається, що камера передає трошечки з іншим відтінком. Є на телеграм-каналі фотографії, де можна відкрити, побачити, як виглядає даний автомобіль, крім відео, тому що YouTube, напевне, трошки зменшує якість відео. Перейдемо одним словом до Qashqai. 2018 рік, 1,5 дизель, кросовер, економний, динамічний, 81 кВт, 110 коней. Повністю вистачає для даного автомобіля потужності, розхід при спокійній адекватній їзді по трасі 4,2 літри дизеля. Такі йдуть ледовські стопи, виділяють даний автомобіль в потоці інших автомобілів. Автомобіль йде на легкосплавних дисках правильного розміру, який для наших українських доріг повністю підходить. Затоновані задні вікна, тобто заводське тонування, хром під вікнами, рейлінги. Автомобіль перевірений електронним товщиноміром фарби, весь в рідній фарбі. Оптика дорога в нас йде, ледовське світло ближнє, дальнє. Досить комфортно себе почуває водій в темну пору доби. Гарний такий яскравий колір.
Автомобіль лише прийшов з аукціону в суперстані. Стан автомобіля як нового. Пробіг даного автомобіля 63 тисячі. Такі пробіги бувають досить рідко і, відповідно, ціна даного автомобіля не дешева. 14 800 чи 14 600 євро ціна тут в Нідерландах. Даний автомобіль вже є на сайті, тому кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте, викуплю його для вас. Такі автомобілі швидко продаються і рідко бувають з таким пробігом. Мультикермо, адаптивний круїз, кнопочка старт-стоп, клімат двохзонний, камера 360, підігрів лобового скла, повністю все, що потрібно. Електронний ручник, безключовий доступ, шестиступочка, економний автомобіль з підігрівами сидінь. Стан автомобіля, як ви бачите, новий. Комплектація даного автомобіля Tekna. Йде з панорамою, салон, матерія з екошкірою. Панорама в нас йде глуха, має таку шторку, скрипіти не буде. Досить класний нарядний автомобіль, дизельний. Це не в порівнянні з бензиною. Дизельні двигуни надійні і довговічні. Даний двигун перевірений вже роками. Стоїть він на Мегані, третьому грандсценіку. Як ви бачите, запасне колесо нове, домкрат, повністю автомобіль укомплектований від А до Я. Супер пропозиція нового автомобіля, можна сказати. Звичайно, є присутні датчики сліпих зон і інші, виходить, асистенти. Йдуть такі ледовські Галогеночки. Просто супер пропозиція. Тому, кого цікавить економний, динамічний нарядний кросовер, не зволікайте, телефонуйте. Далі зробимо такий коротенький звіт. Вже наш другий евакуатор завантажений і буде вирушати до України. Цього тижня ми вже відправили один евакуатор з двома коричневими автомобілями, з двома шоколадками. Цього тижня ми відправляємо Шкода Октавія А7, 2018 рік. Комплектація з ледовськими фарами, з ледовськими стопами. Пробіг даного автомобіля 137 тисяч. Автомобіль в збереженому стані і з сервісною обслуговуванням, сервісною історією. Всі автомобілі мають сервісну історію. Тому наші клієнти не купують кота в мішку, а купують автомобілі, які мають історію. І другий кросовер ми відправляємо до України. Це наш клієнт замовив даний автомобіль, який купляв 4 роки Renault Megane, 4 роки тому купляв Renault Megane. На сьогоднішній день у нас замовив кросовер. Білий перламутр. Автомобіль весь в рідній фарбі. Volvo XC60. Досить нарядний автомобіль з панорамним дахом, з ксеноновим світлом. Пробіг даного автомобіля чесний 226 тисяч. Підписуйтесь на канал, робіть попереднє замовлення, пишіть на Viber, також підписуйтесь на телеграм-канал, щоб побачити всі свіжі пропозиції. Дякую за коментарі, тому також дякую за лайки. На все добре, до нових відео.